Щойно зима нагадала про себе нетривким сніговим покривом і коливанням близьких до нуля температур, на дорогах з'явилася ожеледиця. Через такі погодні умови маємо нові виклики, а відтак і збільшену кількість травмувань на вулицях міста, наголошують лікарі.
Вже перші ластівки до нас звернулися, це промені в типовому місці поламали. Кількість хворих, які зараз звертаються на травмпункт, не суттєво, але збільшилась у зв'язку з тим, що ожеледиця і сніг. Зазвичай типові травми – це промінь в типовому місці, коли людина падає на пряму руку, зразу травмується тут або промінь, або човникоподібна кістка. Також сама розповсюджена травма – це перелом шийки стегна і щиколотки, тобто підвертають ногу і перелом по типу Дюпюїтрена. Якщо ми беремо промінь в типовому місці, зазвичай це активні люди, які там ходять, бігають по вулиці. А якщо шийка стегна, це у нас вікова група. Продаються такі девайси, на яких є шипи, і тобто можна їх надягати поверх свого звичайного взуття, там буквально чотири шипа, але воно суттєво стабілізує ногу. Основна порада взимку – це ходити акуратно, не падати на прямі кінцівки, а так краще перекочуватися. Звісно, і ще з порад дивитися за своїми родичами похилого віку. Якщо вони навіть вдома по прибудинковій території ходять, навіть їм це можна заборонити, просто приносити продукти додому. І за того, що люди похилого віку, навіть якщо ніжно падають, вони можуть поламати шийку стегна, а це вже великі проблеми та неприємності для пацієнтів, тому краще сидіти вдома і переждати отаку ожеледицю вдома. Також ще одна порада, коли ходимо по вулиці, переходимо дорогу, краще дати можливість машині проїхати, тому що гальмівний шлях суттєво збільшується, і тому краще почекати тридцять секунд, але все благополучно дійти додому.
У Смілі на боротьбу з ожеледицею спрямовують зусилля комунальні служби, проводять профілактичні бесіди та інструктажі в навчальних закладах та на підприємствах. Готові надавати першу допомогу і в Смілянській міській лікарні. Проте розуміння ризиків і уважність на вулиці мають стати ключовими для людини. І як діяти в разі травмування на вулиці, має знати кожен.
Перша допомога заключається в тому, щоб іммобілізувати кінцівку, тобто це будь-які підручні методи, хоча б еластичний бинт, потім прикласти холод, почекати хоча б, я не знаю, півгодинки, і потім уже приймати рішення, чи звертатися до травмпункту. Травмпункт у нас цілодобовий, обслуговування безкоштовне, допомога надається двадцять чотири години сім днів на тиждень.
Пам'ятайте, безпека завжди на першому місці. Тож закликаємо містян бути обережними і дотримуватися правил безпеки на дорогах і тротуарах, адже прості рекомендації можуть допомогти уникнути неприємностей.